Рік – це багато, погодьтесь. Ну, для мене, наприклад, період в рік – це багато. Тобто відчувати в собі впевненість в собі і впевненість в певних, ну, певних наслідках, да, чи в певних процесах на рік – це багато. В кого є відчуття схожого типу? Для вас рік – це багато чи рік – це мало? Бо от від оцього розуміння мені рік – це багато чи мені рік – це мало, залежить якісно, в тому числі ваш рівень свідомості. Тобто люди, яким здається, що рік – це мало, знаходяться дуже сильно в умі. Люди, які розуміють, що рік – це багато, це надзвичайно багато, це не просто багато, це капець як багато, це, це справжній мега-мега океан варіантів, можливостей. Ну, дійсно, ну, тут найкраще слово це буде можливостей. Можливостей, бо континіум зміни реальності ми кожні три секунди отримуємо новий, і кожні три секунди ми маємо змогу зафіксуватись в я є, да, в присутність і вибрати спосіб мислення, який нас і е, опиняє, назву це так, в тому чи іншому коридорі реальності.